А можна зробити матрас в колір ліжка?
У нас є чохол, ми його вже відшили, на наступну модельку прийде, що чохол буде з такої ж тканини, як ліжко. Це у нас розсувне ліжечко Верона Твін в найбільшому розмірі, навіть немає як пройти, в найбільшому розмірі метр на 2 і розкладається в спальне місце 2 на 2 метри. Це все відбувається дуже просто. Одним рухом складаєте. О. І у вас спальне місце 2 на 2 метри. Причому матрас може лежати так, а можна його розвернути в інший бік. Це саме на великому розмірі. Тому що якщо брати 80 або 90 спальне місце, то матрас ви не повернете так, він буде лежати тільки в одну сторону. І відповідно, якщо ми накинемо чохол на такий матрасик, то буде вже виглядати як диван. Прийде чохол, ми обов'язково покажемо. І, звичайно, що є ще ідея поставити подушечки, щоб це було прям більше схоже на диванчик. Якусь товсту подушку замовити, щоб можна було трішки спертися ось так задом. Тому що на розмір метр на 2, ну, відповідно, метрова глибина, тут зручно сісти ніяк не виходить. Вартість такого ліжка 22 600, це саме найбільшого розміру. Матрас від 12,5 тисяч. Деталі про ліжко Верона Твін на сайті Soloha.ua, а в шапці профілю телефон для зв'язку.